Написали додатково, що у нас виключать світло з 9 до 10:30. А вчора було написано, ну, те, що вночі відключали до 7 ранку, всім включили, правда. Ну, а вчора було написано, що виключать у нас в 14 годин і до 21. Оце так у нас зараз світло, ну це нічого, аби не бомбили, а то таке можна пережити. То я зараз швиденько, це я курячу печінку смажу з цибулькою і з спеціями, а потім відварю чи макарони, чи щось таке на гарнір. Я люблю то спіральки макарони. Ну, така, знаєте, печіночка, ну нічого, кусочки непогані ось. Може, темно, якесь і світло таке зараз, здається, а що й на дворі ще темно. Ну, ще трішечки хай посмажиться, а я чайник включу. І піду щось, думаю, що я сьогодні троянди зріжу. Давай кушай. Ой, оце ж четверту частину таблетки добавляю їй в їжу, і вона з таким незадоволенням їсть. Ну, їсть. Сподіваюсь, що вона все поїсть, бо вчора теж бастувала. Ага. Поки що навіть не розкидає. Їж давай, їж. Ну да, ждеш смаколика, а ти тільки половину з'їла. Половину, так що ні. Все, Фенді, не получиш. Та я навіть тобі і не смажила їх. Так, п'ю каву. Хочеш, пішли зо мною на вулицю. Не хочеш, сиди дома. Так. Каву взяла собі з сиром. Знаєте, що згадала? Боже, це так давно вже було, дуже давно. На початку 2000-х років, коли ми всі працювали. І я завжди отак окуляри носила. Ну і чомусь вони мені, наче я так не одягала.
Шукаю, де мої окуляри, а я без окулярів не бачу, там мені що треба писати. Шукає Санечка, шукає Наташа, шукають колеги, які <laughs> з нами працювали. Потім доця повертається отак, каже: мам. Кажу, що, знайшла? <laughs> Вона мені показує, що в мене вони тут. Боже, як всі сміялися тоді, Боже. Да, тепер тільки згадуєш. Як я люблю сир отак в каву. Трішки він розтане. І такий теж смачний. Але коли кава, ну така, кип'яток. А то ж я поки цій красуні зробила, а вона ще й не поїла. Я тобі не дам смаколика, не проси. <laughs> Так лагідно дивиться. Не получиш. Доїси? Дам. Не доїси, не дам. Вона й сир любить. Ну, я тобі сиру трішки лишу, а смаколика того не дам. Угу. ФЕНДІ, ну треба. Це ж для твоїх суглобів то ті ліки. Да. Угу. Один раз на рік ця процедура проходить, щоб тобі не робити операцію. Да. Так що треба їсти. Одвертається від мене. Ти думаєш, що це мені хочеться тобі пічкать отой. Але треба. А, да, смачний сир. Підемо троянди з тобою обрізати. Та шкода, там іще деякі квітують. Ну, а як мороз ударе, та можна й тоді вийти. Я вчора листячко згрібала з трави, бо почитала, з трави треба згрібати, бо як що вони там лишаться, то трава попріє. То треба гребти. Ладно, я цей кусочок тобі залишу. А це я. Ну, два, добре, два. І ще й від ціля там.
Ти ж красуня. Так? Підемо на вулицю. О, два кусочки. Все. Та вже пора. Не виключили світло. Написали, а не виключили. Може, пізніше виключать. Уже пора снідать. А не хочеться. Зрозуміла? А як вийду на вулицю, то годин на дві. Зараз дам. Все. Готово. Треба її м'ясо підсмажити, бо потім виключать ніколи буде. Та й мікрохвильовка не буде працювати. Ну йди. Навіть не накидала, не насмітила. А, сидіть. <laughs> Ну, їж, їж, ще один дам. А, ти як за себе кинула. На. Ну, все, не хочеш? А чого це ти? Ну, ладно, потім з'їси. Я тут до твоєї їжі кину. Прийшов сірий, то я винесу йому їсти. Нагріла, це бульйон, добавила, у фенді взяла телятинки і кусочок печінки. А де він тут є? Він мене не бачить. Красунчик. Кожного ранку майже. Доброго. Да, ти їсти хочеш? Да, красавчик, ти хотів їсти. Ой, який ти. Ну, давай, пішли. Пішли? Дивися. Пішли, скорей. Пішли скорей. Давай, давай. Ну йди. Не хочеш? Ти що, не голодний? Давай йди. Каже, що там гребе хтось. Ой, так шкода трояндочки. Вони ще так квітують.
Може, хай постоять. На дворі не холодно сьогодні. Іди, сірий. Ну і ладно, висипаю. Ой, мимо. Давай, іди, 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 іди. Іди скоріше. Давай. Давай, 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 давай. О, на кінець. Давай. Давай, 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 давай. Іди. Давай, іди. Так усьо. Чого ти? Ага. Це ж смачне. Гаряче чи що? Ну, трішки гаряченька, перегріла. Давай, їж. Ага, молодчина. А ти куди побігла? Ага, я закрила гараж. А ти чого прийшов? Поїв, поїв, чого ти прийшов? А що, ти жалуєшся на щось? Скаржишся? Не мішай мені працювати. Набрала води, трішки, може, десь яка гарна трояндочка, щоб у вазу поставити. Так. І я ж таки, знаєте, шкода шкодою, а що вони ж пропадуть, якщо я зараз, вони ж намагаються далі бутони зав'язувати. Ну, в общем, я вирішила, що я таке ж позрізаю. От. І я зараз взяла два сікатора. ФЕНДІ, не трогай його. І так, понижче можна, якщо вони в мене візьмуть. А, да, беруть. Ну, а потім подивлюся, оброблю і поставлю, може, на віранді, бо в хаті жарко. Так, це можна теж отак. Як я зрізаю? Я тут не під кутом зрізаю, а прямо. Так, ну це ж тут гілочку цю теж треба. Ой. А потім я ось такий бутончик. Ну, він же ж. Ой, потім. Він, мабуть, і не розкриється вже. Оце рукавички такі хороші, що вони не коляться. Так, ФЕНДІ, не трогай його. Бурчить на нього.
Так. Ну, що тут іще? Оцю гілку треба зрізати. Так. Так. Ну, не знаю оцю. Та можна отак зрізати. Хай дає росточки. Це я зовсім обкарнаю. Хай нарощується. Так, і піду зараз до цієї. Так. Ну і там ото іще біла. А, он жовта. Теж можна зрізати. Так. Ого. Так. Ці сюди поскладаю, потім маленькими поріжу. Так, оця гіляка, як її краще, трішки нижче. Оту це в мене не візьме сікатор, якби знизу старенький пеньок. Мабуть, пилку потім візьму. Ну, а тут ось так. Ого. Так, треба заробити на YouTube на акумуляторний сікатор, бо це не моїми руками тут працювати. Ну і я буду продовжувати. Саме краще там ота біла, хочеться її залишити, але ж, ну що ти лишиш? А щоб пропало все, шкода. Так, оцю теж зріжу зараз. Опа. Це ниточки з агротканини. Ну, може, щось на букет назбирається. Так, де ж моя Фенді? Фенді, не вздумай там їсти. Дома не їси. Так, оця щось мені не подобається. Ну, я вже її зрізала, зрізала. Вона не хоче. Так. Ага. І жовту квіточку зріжу, а потім уже сформую далі.
Ось яка гарна квіточка. Не чіпай його. Там є що поїсти, хай іде. Іди, іди, іди. Іди, іди. ФЕНДІ. О, ця троянда така колюча. Колола мені палець. ФЕНДІ, стоять. Стоять. Хай піде, там сірий не доїв. Угу. Хай поїсть. Стоять. Ага. Знайшов. Котяра. О, я закінчую троянди підрізати. Осталось за хатою там декілька трояндочок, а тут гори. Те, що зрізала. Так, підійду, що він там. Ой. Угу. Сірий, ну все, ти сьогодні ото зранку поїв, більше тобі не буде. От як котяра їсть. Молодчина, гарний. У нас такий теж був колись рижик. Ну, я майже закінчила. Чому майже? Я не обрізала чайну троянду. А це остання квіточка. Там ще була жовта. Ну, я її взяла і отут обломила. Ну, я не хотіла. Ну, а це такі останні троянди, які, може, тут і не всі оці, мабуть, і не заквітують. Ну, це все. Такий букет поставлю в віранду, бо вдома дуже жарко, то вони швиденько пропадуть. Дивіться, які гарні. Просто чудові. Останні. Так що я справилась. Ну, а раніше я отут пересаджувала хризантеми ромашкоподібні. І оце ж стою так, чомусь відпочивала і подивилась на свої гібіскуси. А в мене виходило оці два одинакові по висоті, а цей нижчий. Ну, щось мені не сподобалось. То я взяла і цей підрівняла під оцей. Ну, тепер вроді так і нічого.
Так, лишилось нам тут трішки камінців додати отут, під черешнею там і там в кінці ще. Ну, а так уже тут все. Ну, якби я не робила оте коло перед спальнею, то, може, і менше було б вистачило. Ну, а так. Ну, і тут засипала Вікуля, то вона товстеньким слоєм, не так, як я економила. Оце буде так якось зона відпочинку, чи не знаю, малюк любить тут ходить і вже не чіпає. Може, буде чіпати камінці, він на вулиці чіпає. Ну і я не секатором не порізала троянду, бо дуже вона колюча. Це тут я так теж позрізала і цей кущик зменшила. Можна було ще нижче, ну я вирішила, він такий високий росте, хай буде. От, і я склала отам в парничку зверху. Хай вони висохнуть. А тоді чи спалю, я не знаю. Ну такі колючі, ну страшне просто.